Вінницькі рятувальники отримали подарунки від колег із США. Йдеться про телескопічні маніпулятори Т М шістсот, які допоможуть врятувати чимало життів. Про це повідомив начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Руслан Шевчук. Телескопічні маніпулятори дадуть змогу саперам дистанційно працювати з найбільш небезпечними вибуховими предметами. Також це зменшить ризик для рятувальників, які щодня виконують завдання з розмінування деокупованих територій України.
Вибухотехнічний маніпулятор призначений для дистанційного встановлення вибухових зарядів для подальшого знищення боєприпасів. Даних два комплекта вибухових маніпуляторів нашому колективу в частині піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування у вигляді благодійної допомоги надали американські колеги. Дані пристрої дуже зарекомендували себе з великої позитивної сторони, забезпечують виконання завдань на дуже високому рівні.